Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні вирішив зняти для вас дуже важливе відео, адже я розкажу вам, що потрібно враховувати, коли ви складаєте для себе програми тренувань. Хоча я і сам пишу програми тренувань для людей, але я не жадібний, я можу поділитися деякими такими тонкощами, нюансами, які ви можете додати в свої тренувальні програми і зробити їх однозначно кращими. Ну що ж, якщо ви готові, поїхали. І так, перший важливий момент, який я хочу зразу-зразу підкреслити, це те, що ви маєте знайти свої вправи. Е, що означає знайти свої вправи? Наприклад, якщо ви е, приходите в тренажерний зал і виконуєте якусь вправу і не відчуваєте роботи м'язів, значить ця вправа не ваша або ви робите її неправильно. Ви маєте спробувати робити вправу в хорошій техніці, і якщо навіть працюючи в хорошій техніці, вам доводиться задумуватись, о, а добре я відчуваю чи не добре, скоріше за все, це не ваша вправа. Ви маєте е, попрацювати над технікою і зрозуміти, що я спробував десять вправ, з них три мені реально ідеально підходять. І ви повинні прогресувати максимально в цих трьох вправах. Інші просто-напросто будуть забирати ресурс, який потрібний вам для відновлення. Тому викидайте ті вправи, які не ваші. Не дивіться на того, що хтось з великими банками працює, і ви будете думати, що ага, якщо він такий, я буду копіювати його, я стану такий, як він. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ви хочете копіювати е, ті вправи, які працюють добре на ньому. А на вас, наприклад, вони не працюють. Особисто я взагалі не роблю е, жим на горизонтальній лавці. Тобто жим лежачи я взагалі не роблю. Я роблю жим лише на похилій лавці або жим в хамері в тренажері. Бо звичайний жим для грудей мені взагалі нічого не дає. І хоча я можу прочитати мільйон статей, де всюди будуть казати, роби базу, звичайний жим лежачи, це накачає. Я проводив багато експериментів. Я знаю так само багато-багато контрдоказів того, що жим не буде працювати. На багатьох людях він просто не буде працювати. Ви будете дивуватися, ну але ж мій друг виріс, ну але ж той чувак з великими грудними м'язами, він ж накачався, він робить жим. Значить, я просто якийсь не такий, значить в мене просто генетики немає. Ні, просто ти маєш обов'язково врахувати, що ця вправа для тебе гірше підходить. Чи, чи означає, що ти, вона тобі взагалі нічого не дасть? Ну, скоріше за все, що вона тобі трошечки щось дасть, але твої результати, відповідно до твоїх зусиль, будуть мізерними. Ти можеш ті всі самі зусилля направити в потрібне русло, в потрібну вправу і добитися значно, значно більших результатів. От. Я знаю людей, яких добре ростуть біцепси від того, що вони підтягуються зворотнім хватом. От. А є люди, які, в принципі, не дуже добре відчувають біцепс, відчувають підтя... в підтягуваннях тільки спину. От. Тоді обов'язково треба знайти те, що буде працювати для біцепса. От. І це стосується всіх-всіх-всіх груп м'язів. Ви обов'язково маєте звернути на це увагу. Наступний важливий момент.
Хочете ви цього чи не хочете, але вам потрібно вбити его в тренажерному залі. Що я маю на увазі? От. Ви не можете старатися бити рекорди кожного тренування. Якщо ви будете приходити і постійно працювати на ізнос, постійно, постійно себе розмотувати на кожному тренуванні з максимальними вагами, тобто старатися кожен раз побити в буквальному сенсі свої рекорди, рано чи пізно ви отримаєте хронічні травми. Ви будете постійно недовідновлені і будете е, психологічно розуміти, що о, от це тренування знову треба е, напрягатися. І особливо, якщо ви будете вже відчувати дискомфорт і продовжити так в такому дусі тренуватися, то ваша програма просто вас вб'є. От, ви маєте чергувати, ви маєте збільшувати інтенсивність не тільки за рахунок ваг. Ваги – це другорядне, навіть ну, іншорядне, це навіть не, ну, це входить в, до важливих факторів, але це не найважливіше, зрозумійте це. На що вам дійсно потрібно звернути увагу і за рахунок чого ви можете піднімати інтенсивність, це за рахунок того, скільки ви відпочиваєте між підходами. Робіть мінімальний відпочинок між підходами. Зрозумійте, якщо вас цікавить паверліфтинг, тоді та, вам, щоб працювати з більшими вагами, звісно, потрібно довше відпочивати. От. Але коли ви займаєтесь бодібілдингом, ваша задача просто наскільки можна мінімально відпочивати між підходами. Можете працювати з відпочинком лише двадцять секунд. Працюйте так, працюйте так. З хорошими вагами, але при цьому з мінімальним відпочинком. У багатьох з вас его не дасться зробити, бо ви відчуєте, що якщо ви зробили гарний, плотний, сочний підхід до, від, ну, такий, до повного прожарювання м'язів, через двадцять секунд вам треба просто брати менші ваги. І ви зрозумієте, що, блін, та я не хочу працювати з меншими вагами, краще я буду довше відпочивати, буду відпочивати три-п'ять хвилин. От. І цим самим ви, можна сказати так, охолоджуєте, охолоджуєте процес росту ваших м'язів. Тому обов'язково старайтеся відпочивати по мінімуму. На завантажених м'язах працюйте, працюйте, працюйте. Та у вас буде пампінг, да, він буде вам заважати, та вам прийдеться зменшувати робочі ваги. Але процес гіпертрофії буде набагато-набагато потужніший. Особливо, якщо ви будете ще грамотно харчуватися, бо часто люди нарікають, о, я вроді роблю, зробив програму, перепробував багато програм, але я не ріс. І навіть якщо людина більш-менш адекватно все відпрацьовувала, але при тому дуже жахливо харчувалася, не можна сподіватися на те, що вона буде рости. Тому е, це був другий фактор, на який я рекомендую звернути увагу. Третє, це те, що ви маєте обов'язково працювати е, і додати суперсерії. Що означає е, додати суперсерії? Це не просто робити одну вправу, після того відпочити, робити е, наступний підхід і так далі. Це означає е, на певні групи м'язів, ну ви можете це робити на всі групи м'язів, але особливо на великі групи м'язів, е, їх завжди дуже важко пробити одною вправою. І в такому випадку, е, щоб накачати суперм'язи, вам потрібно робити суперсерії. Це означає зробити одну вправу, викластись в ній, і після того зразу без відпочинку зробити наступну.
Після цього відпочити так, як ви відпочиваєте, але знову ж таки, як я і казав попередню рекомендацію, відпочивайте по мінімуму і робите знову одну вправу і іншу. І е, так ми підійдемо до того, що ваші м'язи будуть більше працювати на тренуванні, ніж відпочивати. Та вам такий стиль, можливо, буде е, здаватися пеклом, ви привикли сидіти в смартфоні, е, гортати е, відео в Instagram, шукати мотивацію, е, дивитись на якихось качків е, в Ютубі і ну, себе надихати. Але ви маєте надихатися особистим прикладом і працювати в цьому руслі. Тому обов'язково, е, якщо відчуваєте, що великі групи м'язів, в першу чергу великі групи м'язів, якщо вони вас ну, дуже важко пробиваються, додавайте суперсерії. Пробуйте. Краще ви не допрацюєте на менших групах м'язів, повірте, зазвичай люди там нормально викладаються. От, а, але на великих групах м'язів, на ногах, спині, грудях вам потрібно працювати, працювати дуже-дуже потужно. От це, це важливий аспект. Так, три рекомендації вам вже дав. Тепер наступна рекомендація. Це те, що ви маєте працювати і всі зусилля направляти на робочий діапазон руху. Що це означає? Що це означає? Наприклад, візьмемо, в принципі, вправу підйом гантель в сторони на плечі. Це означає, коли ви опускаєте гантелі вниз, ви не маєте повністю розслабляти плечі. Зазвичай люди чомусь люблять між повторами собі зробити коротку перерву. Ви маєте постійно втримувати напруження і пропрацьовувати, і пропрацьовувати, піднімати, і не розслабляти ваші м'язи. Так само, коли качаєте біцепс, в кінці ви опустили руки і розслабились. Цього не має бути, цього не має бути присутнього. Ви маєте виконувати дуже-дуже все грамотно, ваші вправи, ваші м'язи протягом всього підходу в ідеалі не мають взагалі розслаблятися. Це принцип золотий з професійного бодібілдингу. Якщо ви відпочиваєте, якщо ви під час жиму лежачи, наприклад, вижали штангу вверх, а далі розслабились і просто кинули собі на груди, ви працюєте неефективно, ваша ефективність падає. От. Тому навіть негативна фаза, коли ви опускаєте ваги, та ви будете на це тратити сили, там вам хочеться зберегти більше сил на суто на динаміку. От, але так не буде. Тобто у вас результат максимальний не буде. Запам'ятайте, ви працюєте протягом підходу дуже-дуже-дуже інтенсивно і вибираєте обов'язково робочу амплітуду. Ви прокачуєте кожну фазу, і підйом, і опускання. Не може такого бути. От і все. Тому іноді навіть краще, якщо ви відчуваєте, що в якійсь фазі ви розслабляєтесь, тоді краще навіть до кінця не опускати вагу, зберігати напруження і продовжувати піднімати. От. Е, наступний принцип. Це те, що має бути у вас так само присутнє, е, е, що ви е, маєте робити все без читінгу. Тобто ви маєте розуміти, що ви піднімаєте вагу е, ідеально м'язами. Тобто м'я-, працюють м'язи, вага піднялась лише за, за допомогою м'язів, лише за їх прямої участі і лише завдяки їм. Не може бути, що ви придали інерції, що ви якось хитрили. Ви можете обхитрити когось на відео, вразити когось і так далі. Але ви не вразите свою м'язову систему так, як це має бути. Тому ви піднімаєте без тих дьоргань, без того сіпання і так далі. Та, наприклад, коли ви, е, допустимо, новачок, і ви не можете жодного разу підтягнутися в хорошій ідеальній техніці, е, ви можете допомогти собі ногами дьорнутись е, з тими всіма конвульсіями, щоб виконати, щоб навчитись в кінці кінців е, підтягуватись. Так само віджимання на брусах, вам дуже важко, вас теліпанить, е, кидає. От. Це єдині виключення, але з часом ви маєте прагнути до того, щоб всі вправи виконувати в ідеальній техніці і не допомагати собі. Краще працюйте з меншими вагами, не дуріть себе, ви не доросли до певних ваг, якщо ви е, стараєтеся зробити все з читінгом. Якщо ви дивитеся, що ага, та Арнольд Шварценеггер, там Ронні Колмен, Джей Катлер і так далі. Я бачив відео, так вони ж, е, ну, містер Олімпія були, так вони ж знають, що вони роблять. Повірте, на їхньому рівні можна все, любі погрішності, вони вміють з них отримувати плюси. Е, багато з вас, навіть якщо зроблять все ідеально, часто не будуть щось недоотримувати. От і все. А особливо, якщо людина е, ну, не вживає ніяких препаратів, не, ну, не живе спортом, не, не має ідеального режиму, тоді вона має максимально ефективно працювати на тренуваннях. Тому врахуйте, що якщо ви прописуєте і в своїй тренувальній програмі е, якісь вправи, то перше, по мінімуму відпочивайте. Друге, прописуйте, так і прописуйте собі, що відпочинок між підходами, тут я на свіжі сили буду старатися відпочивати двадцять секунд, далі я буду старатися вже відпочивати по тридцять секунд, і потім з часом я буду, ну вже коли я втомлюся, останні вправи я буду відпочивати між підходами, наприклад, хвилину. От. Але на свіжі сили, особливо коли прийшли тільки в зал, старайтесь викластись. Другий момент – це е, вибирайте свої вправи, не, не халявте, не, не можна просто халявити і робити якісь вправи, в яких ви не відчуваєте, просто для галочки. Ви прийшли, бо вам треба щось поробити, робити вправи, в яких ви не відчуваєте робо- роботи м'язів. Е, так само в програмах прописуйте. Сьогодні в мене, е, наприклад, будуть підйоми, часткові підйоми в частковій амплітуді. От, і, і прописуйте в якій. В нижній половині, в верхній половині ви будете все це робити. Е, в принципі, додавайте суперсерії. Це дуже-дуже-дуже важлива штука. Це дуже крута штука для того, щоб спрогресувати, щоб вийти з плато. Якщо ви попали в плато, коли у вас застій результатів, ви нічого не бачите, це дуже-дуже гарно вам допоможе. Ну і так само додавайте різну новизну. Ви можете робити різні варіації. М- можна банально прості підтягування. Я використовую всі хвати. І прямий, і нейтральний, і зворотній. От, е, так само ви можете в кожній, в кожній вправі піднімаєте на біцепс, вузьким хватом зробили, середнім, дуже широким. От. Е, і, в принципі, варіацій є дуже багато. Не робіть все весь час одинаково. Я вважаю, що я, якщо ви ці поради всі імплементуєте в свої тренування, якщо ви їх повністю просунете в свої програми, то ви спрогресуєте. От. І я буду дуже-дуже вдячний вам за підтримку, якщо ви поставите лайк цьому відео, бо я старався, реально. Я, Я підготувався для цього відео, я виписав, от що б я порадив собі, якщо б я почав е, наново. Так, на скору руку от, зустрів себе, маю десять хвилин, щоб переговорити <laughs> з собою з майбутнього. І що би я хотів би донести. І це намагався донести до вас в цьому відео. А якщо не підписалися на цей канал, підписуйтесь, мені важлива ваша підписка, підтримуйте мене і чекайте нових відео. Па-па!